Шановні майстри, подивіться на цей шикарний виріб. Що вам він нагадує? Правильно, це пістолет. Але пістолет для силікона. Ви думаєте, що його купляють або самі просунуті, або самі ліниві? А ні. Е, його купляють ті, хто хоче найкращу якість для рівномірного нанесення силікону. Тому що, давайте я покажу. Дивіться, тут можна виставити любу швидкість, е, коли буде поршень їхати. Дуже просто ви вставили акумулятор. Акумулятори підходять, ну, звісно, енхелівські акуму-, до Енхелі, енхелівські акумулятори, або нового зразка акумулятори, або старого зразка. Вони і ті, і ті літій-іонні, тільки тут і різні елементи стоять тут нового зразка. І включили, виставили швидкість, і воно поїхало. Звісно, швидкість можна змінити, виставити мінімальну, яку вам треба, щоб поступово витікав е, силікон. Крім того, коли ви виключаєте, дивіться уважно, ось ви виключили, і він повертається трошки назад, щоб не створювати тиск, щоб завершити е, роботу. Як на мене, шикарний виріб, е, достойний уваги. Натиснувши кнопочку, ви можете відтягнути взагалі. Він прорезиновий, якісний, має гарантію, якщо ви зареєструєте три роки. Для гарантії треба тільки фіскальний чек, більше нічого не треба. Так, дякую Енхелю, що він розширює інструмент свій, акумуляторний особливо, що у нього з'явилося дуже багато новинок. Енхель, молодці, вони зараз мені почали подобатися, бо якийсь час вони, ну там, в общем, був, був у них інший період. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації по любому інструменту, Енхель, Bosch, ну і, звісно, по е, роботам для плиточників. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, а якщо тримаєш оцей пістолет, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Дивіться, всі окупанти мають бути з ось такими касками. Що... А що це значить така каска, що він умиротворений? Всього найкращого, будьте здорові, слава Україні!